Вітаю! Ось і час множити та ділити раціональні дроби. Починаємо. Множити, ділити, підносити раціональні дроби до степеня ми будемо аналогічно до того, як це ми робили із числовими дробами. Добутком двох раціональних дробів буде дріб, у чисельнику якого є добуток чисельників даних дробів, а у знаменнику якого буде добуток знаменників даних дробів. Щоб виконати ділення двох раціональних дробів, ми дію ділення замінимо множенням на дріб, обернений до дільника. Ну і щоб піднести раціональний дріб до степеня, треба буде і чисельник, і знаменник окремо піднести до цього степеня. Пам'ятаємо, що тепер в чисельниках і знаменниках наших дробів, напевне, будуть многочлени. Починаємо із множення. При множенні двох дробів ми отримаємо дріб, в чисельнику якого буде добуток чисельників цих дробів, а в знаменнику буде добуток їхніх знаменників. Коли ми записали на одну риску дробу добуток чисельників і добуток знаменників, можна провести спрощення. При множенні степеня на степінь з однаковими основами основу залишаємо, показники додаємо. Аналогічне правило застосуємо до множення c і c. Маємо c у квадраті. Чи можна скорочувати при множенні раціональних дробів? Звісно, можна, але треба спиратися на основну властивість дробу. Тобто, якщо скорочуємо, то і в чисельнику, і в знаменнику на один і той самий вираз. Давайте розглянемо другий приклад. Щоб виконати множення цих дробів, ми повинні чисельник першого помножити на чисельник другого і знаменник першого помножити на знаменник другого дробу. Тепер, коли ми отримали дріб у результаті, дивимось, чи має чисельник і знаменник цього дробу однакові множники. І бачимо, що має. Наприклад, 7 і 56 мають спільний множник 7. Таким чином, від сімки залишається одиничка, від 56 – 8. 27 і 9. І вони мають спільний множник 9. Скоротимо на 9, від 9 залишиться одиниця, від 27 залишиться 3. К у восьмому степені є в чисельнику і К в шостому степені є в знаменнику. Пам'ятаєте, ми з вами домовлялися, що будемо скорочувати на степінь із меншим показником.
Або, інакше міркуючи, можемо сказати, що риска дробу – це дія ділення, тобто k в восьмому степені ділимо на k в шостому степені. При діленні степенів з однаковими основами показники віднімаються, основа залишається та сама. Тому там, де був степінь з більшим показником, основа залишається, і 8 відняти 6 – це буде 2 показничок. М куб і m скорочуємо на степінь із меншим показником. М у нас скорочується повністю, М куб у нас скорочується на одну буковку М, залишається дві буковки М. Було їх тут 3, на одну скоротили, залишилось 2. P і P квадрат скоротитися не можуть, вони не є у чисельнику і в знаменнику. Обидва цих множника стоять у знаменнику. Для них виконується дія множення. При множенні степенів з однаковими основами основа залишиться та сама, а показники додамо. Тож зводимо тепер всю інформацію на одну риску дробу. Із числових множників у чисельнику в нас залишається 3, k в квадраті і m у квадраті. Переходимо в знаменник. 1 на 8 – це буде 8, m уже немає, k немає, p в першому на p в другому – це p в кубі. Перевірили результат. Чи не залишилось у нас множників, на які ще можна було би скоротити чисельник і знаменник даного дробу? Ні. Тому множення закінчено. У третьому виразі бачимо, що крім одночленів у нас з'являються многочлени. Многочлени являють собою різницю або суму одночленів. Різницю або суму скорочувати не можна. Тому після того, як ми скористаємося правилом множення дробів, подивимося, чи не можна многочлени розкласти на множники, щоб і їх теж можна було скоротити. А поки що почнемо із одночленів 32а і 8а. Бачимо, що вони скорочуються на 8 і на а. Таким чином, в чисельнику залишається 4 помножити на а мінус 3, а в знаменнику а квадрат мінус 9 нам добре відома різниця квадратів, яка розкладається на добуток різниці двох виразів та їх суми.
Тепер ми бачимо спільні множники чисельника і знаменника а-3, саме на них, відповідно до основної властивості дробу, і можна скоротити даний дріб. Таким чином, в чисельнику залишається 4, в знаменнику а плюс 3. Переходимо до дії ділення. Зверніть увагу, що завдання, в яких буде виконуватися дія ділення, може бути записане чи звучати по-різному. Може бути вказано, що нам треба спростити вираз, а може бути написано, що треба виконати дії. А можливо, буде сформульовано так – знайти частку виразів. Тим не менш, в усіх цих завданнях треба виконати ділення дробів. Користуємося відповідним правилом. Ділене залишаємо без змін. Дію ділення заміняємо на множення і на дріб, обернений до дільника. Тепер користуємося правилом множення дробів. Щоб помножити два дроби, треба чисельник помножити на чисельник, а знаменник помножити на знаменник. Тепер, відповідно до основної властивості дробу, ми можемо скоротити чисельник і знаменник на одне те саме ненульове число чи на один і той самий ненульовий вираз. Степені, не забуваємося, скорочуємо на степінь із меншим показником. При скороченні, тобто при дії ділення, показники віднімаються. Тобто був показник 8, 2 забираємо, а в другому степені скорочуємо, залишається 6. Чисельнику дробу залишається лише а в шостому, в знаменнику лише 4. Скорочувати більше немає чого. На цьому виконання завдання в даному прикладі закінчуємо. Дріб 36а в чисельнику, в знаменнику c в кубі нам треба поділити на цілий вираз. Правило у нас стосується ділення дробів. Тож зробимо із цілого виразу дробовий вираз. Для цього пригадаємо, що в знаменник можна записати одиницю. Бо риска дробу – це ж дія ділення, а при діленні на одиницю результат не міняється. Тепер можемо дію ділення замінити на множення і даний вираз, що стоїть у дільнику, на вираз до нього обернений. Відповідно до правила множення двох дробів, чисельник множимо на чисельник, а знаменник на знаменник.
Відповідно до основної властивості дробу скорочуємо, якщо є спільні множники в чисельнику і в знаменнику. 36 і 4 можна скоротити на 4. А і а квадрат можна скоротити на а. С куб і С не скорочуються, вони пов'язані дією множення, а не дією ділення. Тож залишається в чисельнику 9, в знаменнику із числових множників у нас одиничка, але її можна не писати. Це в кубі помножити на це в першому степені, при множенні степенів основа залишається, показники додаються, і множник А в нас залишається у першому степені. На цьому все. Третій вираз. Маємо два дроби у чисельниках і тепер уже знаменнику, яких будуть многочлени. При множенні двох дробів чисельник множимо на чисельник, а знаменник на знаменник. Многочлени обов'язково беріть в дужечки, щоб множення стосувалося не тільки крайнього доданка, а щоб воно стосувалося всього многочлена. Дорівнює. Тепер ми можемо здійснювати скорочення, якщо побачимо однакові множники. Але для того, щоб побачити множники ось в отаких многочленах, треба скористатися одним із способів розкладання на множники. Які це способи? Або винесення спільного множника за дужки, або формули скороченого множення, або спосіб групування. Дивимось на перший множник. Це різниця квадратів. Він розкладається на добуток різниці і суми двох виразів. Х у п'ятому залишаємо без змін. В знаменнику ось цей многочлен містить спільний множник 6, тож винесемо його за дужки, а в дужках залишиться х плюс y. О, тепер ми бачимо наявність однакових множників чисельнику і знаменнику дробу. Скоротимо на них. Маємо на увазі, що це не нульові множники. Х квадрат та х в п'ятому степені можна скоротити на степінь з меншим показником. Тут було 5 буковок х, тут було 2. Скоротили на 2, значить в чисельнику залишилось їх 3. Тож маємо остаточний вигляд дробу. Х у нас залишається в третьому степені.
Многочлен х мінус y залишається, він як множник. Ці два вирази пов'язані дією множення. В знаменнику у нас залишається 6. В знаменнику більше ніяких множників немає. І візьмемо до розгляду трішечки серйозніший приклад. Знову дія ділення. Пам'ятаємо усі кроки, які нам треба буде використати. По-перше, ми дію ділення замінимо на дію множення на дріб, обернений до даного. Потім запишемо множення чисельника на чисельник, знаменника на знаменник. Далі будемо дивитися, чи можна щось скоротити. То поки ми будемо проходити ці всі три кроки, можна вже зараз помітити, що в чисельнику першого дробу можна розкласти на множники, винісши а за дужки. І подивившись на чисельник другого дробу, можна помітити, що це стоїть повний квадрат різниці двох виразів. Тому спробуємо зараз скомбінувати декілька дій паралельно. І так, перший дріб переписуємо, але виносимо а за дужки. Дію ділення заміняємо на дію множення. Знаменник АБ переходить в чисельник, а чисельник ми заміняємо на а мінус b в квадраті і записуємо на позиції знаменника. Дорівнює. Тепер у нас, щоб помножити дроби, треба чисельник помножити на чисельник, а знаменник помножити на знаменник. І відповідно до основної властивості дробу можна провести скорочення на один і той самий ненульовий многочлен. А мінус b бачимо в чисельнику і а мінус b бачимо в знаменнику. Скоротили на один вираз а мінус b. А і а. А квадрат. А помножити на а, це буде а квадрат. І а квадрат є в знаменнику. Скорочуємо. Таким чином, в чисельнику залишається b, і в знаменнику даного дробу залишається а мінус b. Як би не хотілося вам скоротити b і b, не робіть цього, будь ласочка. Скорочувати можна тільки на множники. А множники з многочлена можна добути трьома способами. Або винести його за дужки, або розкласти за допомогою формули скороченого множення, або за допомогою способу групування. Жоден із них сюди не підходить. Це кінець виконання даного завдання.
Ну і потренуємося підносити до степеня дроби. Зверніть увагу, як може бути сформульоване дане завдання. Відповідно до правила піднесення до степеня раціонального дробу, нам треба чисельник цього раціонального дробу піднести до степеня і знаменник окремо піднести до степеня. Пригадуємо властивості степенів. Щоб добуток, а ми бачимо, що тут є множник 5 і є множник а в шостому степені, піднести до степеня, треба окремо кожен множник піднести до цього степеня. І 5 до другого степеня, і а в шостому піднести ще й до другого степеня. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. В знаменнику маємо b в п'ятому, яке треба піднести ще й до другого степеня. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Таким чином маємо 5 у квадраті – це 25, а в 12 степені b в 10. Очевидно, що скорочувати тут немає чого. На цьому закінчуємо роботу з цим прикладом. Наступний. Окремо підносимо чисельник першого дробу до четвертого степеня, окремо його знаменник до четвертого степеня. Поки що не заміняємо дію ділення на дію множення, піднесемо і чисельник, і знаменник другого дробу до третього степеня. Окремо чисельник до третього степеня, окремо знаменник до третього степеня. Дорівнює. Пам'ятаємо, що щоб добуток піднести до степеня, треба кожен множник піднести до цього степеня. 3 в четвертому степені так і залишимо. Помножити на х в сьомому степені, да в четвертому степені основа та сама, показнички перемножили. Y в десятому да в четвертому степені, y в сороковому степені. Дію ділення залишаємо без змін поки що. 3 в кубі, хай так і буде 3 в кубі. Можна, звісно, написати 27, але мені не хочеться виконувати зайвих дій. Х у шостому степені і в кубі – це буде х у 18-му, і y у восьмому да в третьому – це буде y у 24-му. Після цього заміняємо дію ділення на дію множення. Не підносьте 3 до четвертого і 3 до куба. Зараз ці степені у нас скоротяться. Хай так і буде 3 в четвертому степені, х у 28-му, поділити на y у 40-му. Тепер дію ділення замінили на дію множення, але на вираз обернений до дільника.
Y у 24 поділити на 3 в кубі х у 18 степені. Дорівнює. Для того, щоб виконати множення двох дробів, нам треба їхні чисельники перемножити і їхні знаменники перемножити. І от тепер скорочуємо. 3 в четвертому степені і 3 в кубі скорочуємо на 3 в кубі, бо тут менший показник. 4 відняти 3 – це буде одиничка. Х у 28 степені і х у 18 скорочуємо на вираз із меншим показником. 28 мінус 18 – це буде 10. І y у 40, y у 24 скорочуємо на степінь із меншим показником. 40 відняти 24 – це буде 16. Отже, залишається 3 в чисельнику, х у 10 степені в чисельнику і y у 16 степені. Звісно, вам весь цей час хотілося проводити скорочення аж ось тут. Але я прошу вас, давайте перші приклади пропишемо детально і дотримуючись всіх кроків алгоритму. А як тільки наб'ється трішки рука, зразу почнемо спрощувати кількість кроків у нашому розв'язанні. Ну що ж, користуючись цими правилами, спираючись на основну властивість дробу та способи розкладання многочленів на множники, ми сьогодні тренувалися множити, ділити та підносити до степеня раціональні дроби. Вірю у ваші успіхи. Па-па!